Дітки, доброго дня! Пропоную цікаву гру «Впізнай тварину». Мова піде про тварин, які живуть в спекотних странах. Потрібно відгадати загадку та подивитися на цю тварину. Вона трішечки заховалася. Готові? Почнемо. Він високий, стрункий, довгу шию має і плямистий весь такий, їсти листя полюбляє. Хто це, малята? Так, звісно, малята, це жираф. Дуже товсті ноги маю, тихо їх переставляю. Височезний я на зріст, біля рота маю хвіст. Хто це, малята? Так, це слон. Він такий смугастий, він такий кластий, найстрашніший він, малята, перед ним тремтять звірята. Дивимось уважно, хто тут заховався. Так, це, малята, тигр. Грізний погляд, буйна грива, дуже спритний, горділивий, заричить, усяк змовкає, бо він цар, це кожен знає. Нумо? Звісно, це лев. Сильні ноги звір той має, швидко й високо стрибає, сумка спереду висить, в ній його дитя сидить. Він не лазить в конуру, звати звіра. Так, малята, кенгуру. Наступна загадка. Він зелений, жахливий, зубастий і небезпечний, швидко плаває, пірнає, страхи всюди наганяє, мешкає в жарких країнах. Як звуть його, малята? Так, це зубатий крокодил. Цей звір на дереві висить, їсть евкаліпт, багато спить.
Так, це малята коала. У саванні проживає, чорно-білі смужки має, і весела, і пригожа, на конячку нашу схожа. Здогадались? Так, малята, це зеброчка. А ось бура шерсть, качиний дзьоб, у водичці льоп, льоп, льоп. Їсть молюсків і рачків, жаб, креветок, черв'ячків. Це малята дивовижна тваринка, качконіс. Це плямистий та спритний хижак. З полювання він мастак. У Південній Америці живе і ніхто його не дожене. Це малята ягуар. А хто ж це такий? Люблю в воді купатися, на сонечку валятися. Маю я великий рот, а звуть мене. Так, малята, бегемот. Молодці. Це що за пустунка? На ліані веселиться, на хвості гойдається, скаче і кривляється. Ну, звісно ж, малята, це... Так, це мавпа. Ця тварина темно-сіра, товстонога, товстошкіра. Видно навіть на малюнку, що цей звір у обладунках. Хто це? Так, малята, це пума. Мурах та термітів він поїдає. В нього сильні лапи, а також він довгий язик має. Це дивовижне створіння – мурахоїд. Найшвидший звір з сімейства котячих. Швидкість миттєво набирає, ловить свою здобич у погоні. Це, діти, гепард. Ось, малята, і все. Гадаю, сподіваюся, що ніхто з вас не помилився. До побачення, зустрінемося ще.